Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде челендж із шоколадним фондю. У Ніколі Менді будуть різні страви. Вони повинні їх з'їсти разом із шоколадом. Хтось їстиме рибу в шоколаді, а хтось торт. Кому що трапиться, ми зараз дізнаємось. Поїхали! Ха, як прикольно, Ніколь, не хочеш подивитись? От я її розвела, зараз перша дізнаюсь, що у мене під кришкою. Що, бджола в льодянику? Це не смішно. Відкривай свою. Добре, зараз відкрию. Моя улюблена полуниця. Як же мені приготувати полуницю в шоколаді? А ти поки що спробуй свій льодяник. Що? Це так жахливо виглядає. Лизну. Солодко. Можна занурити в шоколад. Ха, виглядає прикольно. Спробуємо шоколад. Смачний. Хочу тепер з'їсти все. Ммм. О, ні. Здається, бджола звільнилась. Так, це було ризиковано. Дуже смішно. Їж тепер свою полуницю. Добре. Подзвоню до свого кухаря. Алло? Мені потрібно приготувати полуницю. Здорово. Ви вже тут? Добре, я посунусь. Приготуйте мені цю полуницю в шоколаді. Ха, це нам не знадобиться. Ось так, тепер чудово. Кожну ягоду посаджу на шпажку. А тепер занурю їх в шоколад. Ось так. Буде дуже смачно та солодко. Здорово. Не заздри. А тепер потрібно обернути в гарну упаковку. Чудово. Ще додамо бант. Хм, що ще? Точно. Посиплю золотою поталью. Ось так. Такий їстівний букет. Можете не рахувати гроші, я заберу все. Тримайте ваш букет. Хм, здорово. Яка краса. Менді, подивись на це. Я спробую. Яка вона смачна. Мені дуже подобається. Готова їсти це завжди. Я також дуже хочу. Звісно, пригощайся, Менді. Дякую. Це просто смакота. Давай я відкрию. Но вже ні, моя черга. Ух ти! Це шоколадне печиво ідеально. Тепер ти відчиняй. Добре. О, ні, я не буду це їсти ні за що. Давай, починай ти. Добре. Почну свої смачні печива макати в шоколад. Це навіть звучить апетитно. Правда, Менді? Як це прикольно. Спробую. Ммм, це дуже смачно. Смакота.
Yummy.
Додам. Що ти хочеш? Хм, добре.
Добре, кусай. Ха-ха, повірила. Я сама це їстиму. Ммм, смакота. А якщо їх усі скласти разом, а потім занурити в шоколад. Яка краса! Шоколад так класно покриває печиво. А тепер я все це їстиму. Це найкращий бутерброд з печива. Так, смачно. У мене слинки течуть, я теж хочу чогось смачного. Е, гаразд, у мене лише комахи. Сподіваюся, шоколадом вони стануть смачнішими. Як гидко це виглядає. Фу. Додам туди шоколад. Жах. Ложкою буде зручніше це їсти. Принаймні вони перестали ворушитись. Але все одно дуже неприємно. Буду коштувати. Що? Мене хтось сфоткав? Припини, віддай телефон. Який жах! Як незручно. Що ти накоїла? Впустила телефон у фондю. Який жах. Ох, Менді, що тепер із ним буде?
Oh, man.
Не знаю. Давай на рахунок раз, два, три. Я відкрию. Ух ти, тортик. А чим так пахне? Що це пахне у мене? Фу, це сир із пліснявою. Який жахливий запах. Дай мені маршмеллоу. Заткну свій ніс, щоби не нюхати. Фух. Давай спробуй торт. Добре, тільки давай закриємо цей сир. Який чудовий торт. Хм, тільки занурювати у фондю буде не зовсім зручно. Я придумала, мені потрібна чашка, щоб я змогла набрати шоколад у неї, а потім полити торт. Набираю шоколад. Мені потрібно буде багато шоколаду. Чудово. А тепер ним поливаю згори свій торт. Ух ти! Як це апетитно! Тепер можна і спробувати. Ммм, ось би всі торти були такими гарними і смачними. Мені дуже подобається. Смакота. Ммм, як же мені хочеться тортика. Це був найкращий торт, що я їла. А тепер мені треба дістати прищепку для носа. Я готова. Відкривай свій сир. Ех, добре. Як жахливо він виглядає та воняє. Може, в шоколаді він і так буде огидний. Відкушу найменший куточок.
Фу, мене зараз знудить. Куди? О, ні, вона взяла мій клатч. Жах. Фу, начебто полегшало. Тримай свій клатч. Можна нарешті дістати ці затички. З'їм їх. Давай своєю щасливою рукою відкрию тобі кришку. Ух ти! Це драже. Нарешті і у мене щось смачне. А у тебе? О, жах, це курячі лапки. Жах. Так тобі пощастило. Ти й починай. Можу спробувати. Візьму жовте драже, яке воно смачне. Наберу цілу ложку драже та занурю у фондю. Як це виглядає? Смачно. А тепер я дуже хочу все це з'їсти. Ммм, смакота. Точно. Я вигадала. Візьму всю миску з драже і залью шоколадом. Дуже багато шоколаду. Ось так. А тепер ложкою буду це їсти. Ммм, я не можу зупинитись, це дуже смачно. Ха. Ну, от ще. Хочеш, щоб я тебе пригостила? Відкривай рот та закривай очі. Отримуй. Це тобі за печиво. Ну і добре. Вигадала, як її провчити. Диви, що в мене є. Подумаєш. Ой, вона зовсім не злякалась. Ну й добре. Як я не хочу куштувати ці лапки. Хм, а якщо спочатку їх побризкати засобом від бактерій? Бризкаю спреєм. Виглядає не дуже. Занурю їх в шоколад. Ось так. Фу, все одно не дуже. Добре, спробую. Жах. Яке жахіття! Мене зараз знудить. Обережно, тільки не на мене. Ніколь, дивись, пташка. Я відкрию перша. О, ні, що? Сира риба? Як же її буду їсти? Жах. Подивлюсь, що у мене. Отак, це гострі крильця. Я їх обожнюю.
Ага.
Я почну перша. Візьму ось це крильце. І вмокну його в самій верхівці фондю. Виглядає приголомшливо. Спробую. Хм, дивне поєднання. Спробую ще. Не можу зрозуміти, смачно чи ні. О, а це що? Це кнопка підписатись. Натисни на неї. Іди, Менді. А ви, друзі, підпишіться. Візьму ще два крильця. А тепер занурю їх в шоколад. І буду їсти.
Таке цікаве поєднання гострого та солодкого. У мене знову течуть слинки. Тепер я все з'їла. О, ні. Мій рот горить після крилиць. Здається, я пробила стелю. Ого, видно птахів. О, ні. Ну, добре, є прикмета, що буду багатою. Що це? Але мені полегшало. Тепер твоя черга, Менді. О, ні, я так цього не хочу. Вона така мерзенна, мокра та слизька. Обмакну її повністю в шоколад. Фу, запах риби все одно є. Укушу її і все. Фу, як це гидко. Я так не хочу це робити. Фу, я все доїла. Тепер хочеться помити язик. Давай разом. Давай. Вау! О, ні, це восьминоги. Фу. Смішно тобі? Тоді отримай обличчям у свій крем. Що ти накоїла? Ну, добре, це ж крем. Дивіться, що в мене в роті. Підпишіться та поставте дзвіночок. А я спробую цей крем. Ммм, смачний. А ти спробуй своїх восьминогів. Починай. Добре. Як же мені цього не хочеться? Ну, добре, занурю в шоколад. Виглядає так собі. Спробую. Так, це дуже огидно на смак. Ну, добре, доведеться продовжити. Залишилось зовсім трохи. З'їм швидко. Який жах. Ледве проковтнула. Давай ти теж їж свій десерт. Хм, як його залити шоколадом? А якщо взяти трубочку і через неї налити шоколад у цей кубок? Здається, виходить. Я готова спробувати. Візьмемо ложечку. Спробуємо. Це дуже смачно. Смакота. Так? Так, Ніколь, це дуже-дуже смачно. Не заздри мені. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!